Створимо композицію із тексту, а конкретніше натюрморт. Створюємо новий документ тридцять на сорок сантиметрів, триста пікселів на дюйм. Закидаємо підготовлену картинку. Далі, щоб працювати з текстом, нам треба налаштувати панель. Заходимо в вікно і символ. Ось така панель символ нам знадобиться для налаштування тексту. Вибираємо інструмент текст або клавіша Т. Ось так ми можемо вибрати область, в якій буде розміщено текст. Я напишу слово sunflower, тобто соняшник. Бажано писати англійські слова, так як шрифти в основному всі підтримуються англійську, а кирилицю не всі підтримують шрифти. Я вибрав зразу ось такий ось шрифт товстий. Ось тут ми можемо погратися з інтервалами, з висотою та товщиною тексту. Далі нам треба растеризувати цей шар. Правий клік на назві шару. Растеризували, і тепер наш шар став зображенням. Затискаємо клавішу контрол і натискаємо мишкою на шар. Наш шар стає активно виділеним. Натискаємо контрол-С, тобто копіюємо, і контрол-В. Потім натискаємо контрол-Т, і тепер ми можемо трансформувати наш шар. Покрутити. Якщо ми затиснемо клавішу контрол і будемо тягнути за один із цих повзунків, ми будемо міняти перспективу зображення. Щоб зображення, на якому ми це робимо, не заважало, можна міняти непрозорість цього шару, ну а потім повертати його. Далі нам треба залити наше зображення кольором. Для цього ми, затискаючи контрол і клік на самому шарі, виділяємо його, щоб він був активно виділений. На нижньому квадратику, який у нас відповідає за заливку, ми клацаємо і з'являється ось така палітра і піпетка. Піпеткою ми беремо зразок з нашого зображення, зразок кольору. Далі натискаємо контрол-Delete, тобто залити. Щоб зняти виділення, натискаємо контрол-D. І ось по такому принципу ми працюємо далі. контрол-В вставити, контрол-Т трансформувати. Поміняли непрозорість нижнього шару, якщо він нам заважає. Далі через контрол поміняли перспективу об'єкту. Ось таким чином. Повернули непрозорість. Виділили через контрол, взяли зразок, ОК і контрол-Delete залили.
І таким чином довго, нудно і наполегливо працюємо далі, щоб заповнити весь простір. В деяких моментах, от як, наприклад, на листочку, нам недостатньо буде трансформація просто по перспективі, бо є заокруглений край. В такому випадку ми натискаємо контрол-Д, підганяємо під розмір, можемо також трошки по перспективі спочатку, а далі ми переходимо редагувати, трансформувати та деформація. З'являються додаткові точки, якщо ми їх будемо рухати, буде відбуватись ось така деформація. Таким чином ми можемо деформувати наш об'єкт під потрібну нам форму. Що ж, після годин роботи у нас все зроблено текстом. Тепер ми можемо заповнити наш фон. Беремо інструмент перо, створюємо новий шар, виділяємо та знову ж таки беремо зразок заливки та заливаємо контрол-деліт. Все краще робити на нових шарах. І ось такий результат ми маємо.